Поєдинок Old Boys No Name Restaurant, заключний ігрового дня суботи. No Name цього штрафний. Богдан Галич буде розігрувати на Малешка. Малешко вперед. Галич на партнера. Підключення Тарнавського. 2 в 1. Фактично вихід Тарнавський на Вертелецького. Вертелецький пробиває Вертелецький. В'ячеслав Шапченко повертається, відпрацьовує.
Що? Ні, ну то по складу зараз мене питають. Я сказав, що ти будеш. Я і питаю. Ну по позиції що? Яка позиція, яка тобі комфортна?
Є він заявці на цей поєдинок, можливо, пізніше приїде. Тут Вертелецький, Шапченко проти нього, Вавриш. Вертелецький пресингує. Можна грати пас вперед. Вавриш. М'яч залітає в ворота, рахунок стає 1-0. Ось питання по Шапченку, чи не було там фолу. Лежить В'ячеслав. Подача. Козенюк скидає. Проходить підбирання, Похотнюк. Контратака Похотнюк набирає швидкість, віддає на Вавриша. Вавриш ліворуч є Вертелецький. Забігання Бабюка. Проходить передача. Бабюк, вихід віч-на-віч. Артем Вялий. Просто браво. Голкіпер ноунейма рятує свою. Передача на Винокурова. Винокуров набирає швидкість. Ну, ось перший спринт від нападника ноунейма пробиває Богдан повз ворота. Подача Костюк. Момент, і рахунок стає 1-0. Ось так. Ярослав Кишинський забиває, капітан ноунейма виводить свою команду.
Ну що ж, перший гол в поєдинку, помилка Костюка, передача на Винокурова, Винокуров, момент вихід віч-на-віч, можна забивати! 2-0! 2-0 стає рахунок, Богдан Винокуров подвоює перевагу ось так за хвилину ноунейм забиває. Ну що ж, перший гол в поєдинку, помилка Костюка, передача на Винокурова, Винокуров, момент вихід. Подача Олач. Класно пропускає Винокуров, Мороз. Хитаками захисника пробиває дальню. Вище воріт. Удар Мороза. Андрій Вавриш зараз вилучається. Так розумію, за образу арбітра. Момент. Удар поза ворота. Ну і там Костюк все контролював. Насько не проходить. Шаповал перший на м'ячі. Мелешко перехоплює. Мелешко в карному майданчику. Мелешко! 2-1. Владислав Мелешко. Ну ось його перший вихід в атаку. І Мелешко відразу забиває. Повернавського не проходить. Шаповал перший на м'ячі. Мелешко. Приймає.
Бабюк не вдається пройти. Бабюк підлітає м'яч до Плохотнюка. Момент, Плохотнюк, дотик! 2-2. 2-2. Роман Плохотнюк. Ну, неймовірно, за 7 хвилин другого тайму Old Boys в меншості перевертає цей поєдинок. Ось так швидко, як приймає. Бабюк не вдається пройти. Бабюк. Галич. Богдан з м'ячем. Пробиває Галич! Поперечина.
Через двоих, Тура! Чуть-чуть давай, включай, Тура!
Бабюк. Бабюк переводить праворуч, Якубець. З м'ячем подача. Момент, Баженов! Не забиває. Ліп, неймовірна нагода. Old Boys змогли виходити вперед. Наров. Шпав на Рязанцева. Рязанцев в дотик. Воскривенко. Воскривенко. Не проходить передача на Урвача. Момент, Рязанцев! Пробиває, м'яч відлітає від Костюка, потім стійка. Все-таки відбивається. Та тут Кішинський, атака лівим флангом, Винокуров. Винокуров 1-1 проти Якубця, входить в карний майданчик. Винокуров ще далі. Рязанцев удар низом. Заблокував Ілляшов. Момент, Кішинський. М'яч залітає в ворота, але положення поза грою. 10. Мелешко, Лаптєв проти нього. Залишається з м'ячем Владислав. Пас вперед на Тарнавського. Падіння! <clears throat> Показує підніматись. Показує підніматись. Відповідь контратака Воскривенко. Передача ліворуч на Винокурова. Ну і тепер відповідь в ноунейма. Винокуров. Винокуров пробиває, Костюк рятує в цьому епізоді. І зараз ВАР просить Old Boys. Даватиме ноунейм. Подача. Бабюк вибиває, Кішинський через себе і м'яч в воротах! Положення поза грою там Винокурова. Ну ось тут уже питання. Винокуров там стояв в офсайді, швиденько розігрались. Ну у нас просто неймовірно зараз розгортаються події. Винокуров, Кішинський. Кішинський не забиває. Офсайд.
Залишає Галичу, той подає. На дальню Вялий на виході. Артем і повинен бути аут. Повинен бути аут. Подача. Не вдається пробити. Костюк з Мелешко поспішає. І на цьому, друзі, все. Поєдинок, в якому забито 4 голи, в якому було 2 червоні картки, завершується бойовою нічиєю 2-2. На цьому завершується.